Було тяжко, як і психологічно, так і фізично. Наведення мостової переправи ми зробили, правда, вона була недовго. Нас почали крити з воздуха міномети, артилерія. Від нашого виконання задачі залежить життя інших військовослужбовців. У нас одна мета – захистити нашу державу, захистити наших рідних. І з такою мотивацією людина буде віддаватися всі 100%.